Танцюючий котик від відомого виробника Hola забезпечить вашому малюку веселе і захопливе дозвілля, розвиваючи ігровий функціонал, що неодмінно викличе інтерес у маленького користувача. Голова, лапки й тіло рухливі, а на навушниках розташовані функціональні кнопки, які активують веселі пісеньки, запальні танці та записують голос. В іграшці передбачено два режими: танці з заданою програмою, ритмічні рухи на місці. Натискаємо кнопочку.